Привіт! Вчора завершився контракт довгостроковий з клієнткою, і я можу ділитись результатами, але анонімно. Отже, порушуючи всі правила Інстаграма і оформлення кейсів, я це зроблю в одному відео, дивлячись в конспект і підводячи результати. Отже, точка А клієнтки – це незадоволення життям те, яке зараз є. Терплю те, що не хочу терпіти. Стосунки з мамою і з батьком приводять її до негативних реакцій, де вона страждає. Стосунки з мамою дуже накальонні і між собою у них конфлікти. Вона не може мамі розказати про свої почуття і виставити кордони. Немає впевненості в собі. Самоцінність на низькому рівні, не може поставити високу ціну за свої послуги. В стосунках з сином непорозуміння. Як вона сказала з контекста, що кожна розмова з сином для неї – це великий стрес. Далі, переконання відносно грошей. Великі гроші – це великі проблеми і великі даже неприємності. І великі гроші заробляються тільки важким трудом. Є бажання відкрити ще одну діяльність, але страх про неї заявити і взагалі страх в це піти. М-м-м. Хочу піти в нове і також страх. Мріяти собі не дозволяє, багато чого взагалі собі не дозволяє, дорогі покупки, дорогі послуги не дозволяє. І саме в коучингу вона почала дозволяти, бо навіть купити послугу коуча для неї це було дорого. Зараз для неї це прям окей, і вона каже, мені це далось легко. Постійне знецінення себе, критика і претензії до себе. Не давала дозволу навіть на якусь помилку або щось зробити не так. І це я перечислила тільки те, що було на діагностичній сесії. В процесі нашої роботи виникали багато ще інших запитів. Вони проявлялися, працюючи з одними, з одних витікали інші, тому що коли ми йдемо на глибину, ми знаходимо набагато більше блоків і різних переконань. І від сесії до сесії ми пропрацьовували кожен запит поступово. Ми виявляли на сесії її потреби в той момент, коли вона не працює, коли вона не йде в нове, коли вона ображається або реагує так, як вона реагує. Ми усвідомлювали, що їй потрібно зробити для того, щоб все змінити і яка в неї має бути нова поведінка. Між сесіями вона втілювала все те, що отримувала під час роботи на сесії. Вибудовувала нову свою думку, вибудовувала стосунки, вистоювала кордони, Вибирала реакції в різних ситуаціях. Повірте, це дуже-дуже непросто. І в результаті вона навчилася мислити коучинговим мисленням. І вже ось після першого етапу на звірочній сесії ми бачимо, що у неї з'явилася віра в себе і впевненість в собі. Вона легко підняла свій цінник, вона усвідомила, що їй не страшно втратити клієнта. Вона, записуючи клієнта, обирає себе, свій час з любов'ю до себе, бо раніше вона робила все, щоб тільки було добре клієнтам, і жертвувала собою. Е, у неї, як вона каже, готовність до змін і е, сила прийнятого рішення. У клієнтки змінилися стосунки з грошима. Вона почала їх по-іншому заробляти і відкрила все ж таки той ще один напрямок в бізнесі, почала заявляти про нього скрізь, не думаючи, що там про неї подумають. Вона пропрацювала і ці всі моменти, почала купувати собі дорогі речі, балувати свою внутрішню дитину і давати їй те, що вона хоче. Вона почала відчувати свою легкість і впевненість. Вона почала бачити і відчувати свою крутість, відноситись завдяки практикам між сесіями, відноситись до себе і до Всесвіту з великою похвалою і вдячністю. Це давало їй ресурс. При тому вона два рази мала відкат під час роботи. І цей відкат – це окей, це нормально. Для тих людей, які в розвитку, відкати будуть завжди. Це окей. Обнулення емоційне і разом з тим енергетичне, це ми з нею також пройшли. І ми даємо місце цьому бути. Це нормально. В кінці нашої роботи на звірочній сесії я тезісно записую з контекста сказаного результати, щоб потім повернути клієнтки. Отже, зачитаю вам з перших вуст. <clears throat> Аж, аж уже голос сів. Уверенность, позиция взрослого, выстроенные границы, позитивное мышление, эмоциональная стабильность, свобода выбора реакций, мыслей и чувств, самоценность. С сыном, друге слово скажу, все хорошо, наладила контакт з сином, віддала відповідальність сину, горда собою, платний експерт, не скажу який, щоб не видати, курс, буде створювати курс, уже є наброски, до речі, вона створює курс, буде навчати. Во всіх соцмережах розказує про новий напрямок діяльності. І, кстати, у неї там також успіхи більше, чим вона очікує. І саме смачне це те, що вона почала жити граючи, з юмором відноситись до ситуацій, зняла чрезмірну серйозність. Це дає їй можливість проявлятись і розкриватись з легкістю, без напряга. Якщо ви впізнали в цій клієнтці десь трохи себе, якщо ви хочете змінити ваше життя, Здобути свій внутрішній стан, свою легкість, вибрати своє життя, мрії, записуйтесь, пишіть мені в директ, записуйтесь на безкоштовну діагностичну сесію, і ми з вами подивимось на ваші запити і зрозуміємо, як я можу вам допомогти.